Друзі, всіх вітаю. Маючи зараз трішки часу, у нас неділя зараз, я зараз в Німеччині, в Європі. Маю трішки часу і хочу поділитися дуже важливою темою. Темою, яку, в якій мають розібратися абсолютно всі церкви, кожен член церкви, кожен спасенний. А, на жаль, сьогодні цього немає в більшій мірі або ж в тій чи іншій мірі. Тому я хочу сьогодні говорити про вчення про спасіння в посланнях апостола Павла. Вчення про спасіння в посланнях апостола Павла. Є багато листів в Новому Заповіті різних авторів. Ми більше, скажімо так, будемо основуватися на вченні апостола Павла в його листах. Вони не протирічать іншим листам. Відразу хочу сказати. Тому тема важлива. Як я сказав, дуже добре, коли, щоб в кожній церкві ця тема була піднята і розкрита. Якщо цього немає, у вас є можливість це ще зробити, хто мене чує. Не в всіх церквах є, ну, добрий рівень освіти вчення і піднімаються саме різні теми. Є церкви, де в цьому бідність велика, є церкви, де краще. Це правда. Отож, шановні, нас насамперед хотів би, перш чим читати декілька текстів, сказати декілька думок у вступі. Декілька думок у вступі. Перше, що хочу сказати, вчення про спасіння. Коли апостол Павло говорить про спасіння, в його вченні воно охоплює цілком всю людину. Дух, душу і тіло. Я знаю, що є сьогодні дискусія відносно того, чи можна так говорити, що в людині є дух, душа і тіло, чи тільки є душа і дух – це як синонімічні речі, і тіло. Є трихотомія, дихотомія, тобто є дві теорії поширені. Я стою на тому, що все-таки в людині є дух, душа і тіло. Я розумію, що у нас буде, має бути цілісний підхід до вивчення, коли ми говоримо про людину. Але я стою на цьому, тому що дуже багато питань виникає, коли говорити, що душа і дух – це як синонімічні речі. Да, є тексти, я розумію, є різні тексти, але є тексти, де от ті, хто вважає так, вони не можуть їх об'яснити нормально. І виникає дуже багато питань. Тому вчення про спасіння Павла охоплює цілком людину – дух, душу і тіло. Друге, що хочу сказати, В вченні апостола Павла про спасіння, спасіння є як миттєвою дією, так і процесом. Це миттєва дія і процес. І ми про це більше поговоримо. Наступне, що хочу сказати, в вченні Павла про спасіння, спасіння є Божим даром. Це Божий дару, дарунок, подарунок від Бога. Ці речі я би хотів, щоб ми пам'ятали, вони надзвичайно важливі, коли ми говоримо про спасіння. Наступне. Спасіння в вченні апостола Павла має як духовний, так і фізичний аспект. Духовний, так і фізичний аспект. Духовна є складова і фізична. Воно має багато аспектів. Отож, перше, що я хочу сказати, і про що Біблія говорить, і ми прочитаємо, по Писанню, кожен, хто повірив в Ісуса Христа, є вже спасений. Вже спасений. Хто зустрівся з Христом, хто навернувся до Бога. Коли ми читаємо післання до Ефесян, другий розділ, читаємо з восьмого вірша. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Зауважмо, написано, бо благодаттю ви спасенні через віру, вже спасенні. Минула дія, спасенні. Коли ми читаємо цей самий розділ, вище написано, і нас, будучи мертвими через провини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасенні. Це п'ятий вірш, другий розділ. Благодаттю ви спасенні. Коли ми відкриємо е, післання, друге післання до Тимофія, ми говоримо про післання Павла. Перший розділ, дев'ятий текст написано: який, який спас нас і покликав святим покликанням не за ділами нашими, але за своїм призначенням і благодаттю даною нам у Христі Ісусі раніше вічних часів. Зауважмо, який спас нас. Не спасає, про це ми поговоримо, а спас нас. Лист до Тита, також лист апостола Павла, це пастирське післання, третій розділ, п'ятий вірш. Або навіть четверто читаємо. А коли з'явилася благість і людинолюбство Спасителя нашого Бога, не із діл у праведності, які ми вчинили, але зі своєї милості Він спас нас через купіль відродження та оновлення Духом Святим. Він спас нас. Отож, по Писанню, і це правильно говорити, що ми, хто зустрівся з Христом, хто навернувся до Бога, хто повірив в Ісуса Христа, Вже спасені. Вже спасені. Це вже сталося, це минула дія. І коли ми говоримо якраз ці тексти, які я тільки що читав, які говорять, що ми спасені, цей аспект спасіння – це миттєва дія, миттєва, а не процес, миттєва. Це не стається в годинах, протягом годин, днів, місяців. Це миттєва дія. Можна сказати, це стається в хвилину, в секунди. Бог спасає людину, яка навертається до нього. Тому цей аспект, коли ми говоримо про минулий, коли ми приходимо до Господа з вірою, людина приходить, це миттєва дія. В цей час відбувається багато Божих дій, багато аспектів спасіння. Наприклад, перше всього – відродження. Відродження. Біблія багато говорить про відродження. Далі відбувається освячення. Біблія говорить про позиційне і прогресивне освячення. Позиційне – це відділення для Бога. Це стається, коли ми сталося, коли ми навернулися до Господа, коли ми були спасені. Далі є таке поняття в Писанні, як виправдання. Це Божа дія. Це терміни біблійні, виправдання. Воно також сталося в цей момент, коли ми спасені були, коли ми прийшли до Господа, повірили, воно стається через віру, благодаттю, виправдання. Є також аспект усиновлення, це також сталося, це всі миттєві дії, є примирення, є союз із Христом. Всі ці речі, які я тільки що ще перерахував, вони сталися в мить, коли ми прийшли до Господа, да, от були спасені. Це от речі, які стаються саме в цей час. Тому я би хотів, щоб ми це пам'ятали. Коли ми взагалі говоримо про спасіння, дуже добре і правильно задати питання, і на кожному етапі її задавати, від чого ми спасені. І коли Біблія говорить, що ми спасені, ми прочитали не один текст, про що ж йде мова, що ми вже спасені, вже спасені? Значить, ми спасені від покарання за гріхи наші і від вини. Ми спасені від покарання за гріхи. Кара була на ньому, на Ісусі. За, да? Він прийняв кару. Бог вже засудив гріх в тілі Христа. Ми повірили і ми спасені. Давайте ми прочитаємо ряд текстів. Це збігається із вченням Ісуса як підтвердження. Скажімо так, це Євангелія від Івана. Я би хотів прочитати декілька віршиків. Третій розділ, вісімнадцятий текст насамперед. Віруючий у нього не судиться, а не віруючий вже осуджений, тому що не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Коли ми читаємо п'ятий розділ, двадцять четвертий текст, написано: «Істинно, істинно говорю вам, це слова Ісуса, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя». І Павло, по суті, так само навчає в післанні до римлян, Коли ми відкриємо восьмий розділ, перший вірш, і тут написано наступні речі написані. Тому нині немає ніякого осудження тим, які у Христі Ісусі. Немає ніякого, жадного, жодного осудження немає тим, які в Ісусі Христі. Все. Ми маємо розуміти, що Бог спасає нас, спас від покарання за наші гріхи. Нам не грозить. Все, Ісус прийняв покарання. Тому два рази Він карати не буде. Ми вільні від цього через те, що ми повірили в Ісуса Христа. Він як простив наші гріхи, більше того, Він виправдав. І виправдання, воно нівелює вину. Виправдання нівелює вину, якщо ми більше про це будемо говорити. Тому, коли ми говоримо про те, що ми вже спасені, і, до речі, правильно про це саме так говорити, і коли в церквах лунає істина, що ми, хто повірив в Ісуса Христа, є спасені, це цілком правильно, правильне твердження відповідає Писанню. Ми читали, і це не один текст про це говорить. Ми вже спасені. Це вже дійство сталося, не стається, вже сталося. І ми спасені від покарання за гріхи, і ми спасені від вини. Все, ми вільні через виправдання. Отож, ми спасені. Це перший аспект. Це, скажімо так, минула миттєва дія. Це не стається в годинах, в днях, на протязі місяців. Ні, це стається в мить. Мить Бог спасає грішну людину, яка приходить до нього з вірою. Але по Писанню, і Біблія про це говорить, що ми не лише спасені, ми ще спасаємось. І про це говорить Писання. Давайте ми відкриємо один із текстів Божого Слова. Це перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перші вірші. Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив. Павло звертається до віруючих в Коринті, до церкви, яке ви і прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки не марно увірували. Яким і спасаєтесь, чим Євангелієм спасаєтесь, яке я вам проповідував, ви не лише спасені, ви спасаєтесь. Тому ми спасаємося. Але тут я би хотів, щоб ми правильно відразу розуміли, все проставили на свої місця. Коли ми говоримо, і правильно так, коли ми говоримо, що ми спасаємося сьогодні, так Біблія говорить, то ми не спасаємося від того, що ми, від чого вже ми спасені, про що ми тільки що на початку говорили. Ми від того не спасаємося, ми вже спасені. Ми вже спасені від покарання за гріхів, да, від наслідків і від вини. Но ми спасаємося. Від чого ж тоді ми спасаємося? Тому що дуже часто в церквах е, можна чути так, людина говорить, що ми спасаємося, проповідник, і він має на увазі те, про що ми говорили, що ми вже спасені. То так неправильно. Від того, що ми вже спасені, ми не спасаємося. Ми спасаємося від чого? Ми спасаємося Оскільки е, так, ми виправдані, ми вже святі, ми вже маємо новий статус, і оце ми отримали, коли ми спасені були. Оце перший аспект. Ми прийшли до Господа, ми отримали новий статус, ми святі, ми праведні. Але святі праведні сьогодні можуть спокуситися гріхом. Гріх може знов почати контролювати в їхньому житті, якщо вони дадуть йому ходу. Це може статися. Гріх може негативно впливати на людину. Хоч праведна і свята людина, але є багато її нюансів всередині. Тому на цім етапі, коли ми говоримо, що ми спасаємося, ми, скажімо, уподібнюємося в образ Христів, стаємо ближче подібними до Нього, кращими. Наступне, що відбувається, ми удосконалюємося всередині. Тому що, коли, наприклад, ми говорили про виправдання, да, воно не робить нас кращими всередині, воно нівелює вину. Це дія, яка ззовні стається, да, дія, яка пов'язана з нашим статусом. Але нам потрібно освячення, тому що ми маємо нюанси всередині. Тому, коли ми говоримо про те, що ми спасаємося, в цей час ми змінюємося в образ Христів, ми удосконалюємося, ми духовно зростаємо. Тому що людина, яка прийшла до Господа, повірила, яка от стався той миттєв, миттєва дія сталася, вона спасенна, да? Але вона духовно не зросла, вона дитина в Христі, немовля в Христі. І її потрібно зростати, як і звичайним дітям, коли народжуються. Тому ми про це маємо пам'ятати. Тому ми спасаємося від впливу гріха, від спокус гріхом, від контролю гріха. Тому що гріх в однині, він є ще присутній. Так, Бог простив гріхи, це правда. Коли ми приходимо до Господа, Він простив нам всі гріхи. Але гріх як в однині, як гріховна природа, він лишається. І немає змісту навіть доказувати це по Писанню, тому що це очевидний факт, Біблія багато про це говорить, що гріх є. Як гріховна природа, він лишається присутній. І він негативно намагається впливати. Да? І коли людина, віруюча людина, не пильнує, він, вона може спокуситися гріхом, він може почати контролювати в її житті, да, царювати. Це правда, негативно впливати на її. Тому нам є потреба в спасінні. І тому ті, хто вже спасені, спасаються сьогодні Євангелією, але не спасаються від того, від чого вони вже були спасені по вченню Павла. Вони спасаються від впливу гріха, від контролю, від спокуси гріхом. Тому що це все може бути сьогодні в житті віруючих людей, якщо вони не пильнують.
Це ми говорили про те, що сьогодні стається від початку нашого навернення, увірування і до майбутнього аспекту спасіння, про який ми зараз будемо говорити. Отож, Біблія говорить і про майбутній аспект спасіння. Давайте ми відкриємо ряд текстів, які про це говорять. Наприклад, коли ми відкриємо післання до Римлян, п'ятий розділ, і декілька віршиків я прочитаю з дев'ятого. Тому тим більше, виправдавшись нині кров'ю Його, ми будемо спасенні ним від гніву. Будемо спасенні. Не спасені вже, не спасаємося, а будемо спасені. Бо коли, будучи неприятелями, ми були примирені з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, будемо спасені життям Його. Життям Його. Будемо спасені. Коли ми читаємо наступні тексти, наприклад, це восьмий розділ, і читаємо декілька текстів з двадцять другого. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і мучиться навіть донині. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи за початки, початки духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, викуплення тіла нашого. Бо ми спасенні були надією, надія ж видима не є надія, бо коли хто бачить, що, то навіщо йому й надіятися? В даному спасе... тексті, коли Павло говорить, що ми спасені в надії, мова йде про майбутній аспект спасіння. Так, ми вже від дещо спасені, але надія має зв'язок з майбутнім. В повноті ми будемо спасені в майбутньому. І тут, в цьому тексті, мова йде про вже фізичний аспект, в якійсь мірі, тобто вже те, що наше тіло охопить. Тому що, по суті, коли ми прийшли до Господа, повірили, тіло наше, яке було, таке й лишилось. Да, відбулося відродження душі. Сьогодні відбувається процес спасіння над душею. Да, і про це в інших листах можна знайти. І в післанні до Римлян, дванадцятому розділі, на початку Павло говорить про розум, який є частиною душі, який процес має відбуватись. Але в майбутньому відбудеться дія, пов'язана з нашим тілом. Написано, що але не тільки воно, але й ми самі, маючи початки духа, і ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, викупу нашого тіла. Це ми очікуємо. Це те, що станеться в майбутньому. Усиновлення. Ми вже усиновлені. Це сталося при увіруванні, один із аспектів спасіння. Але тут говориться про майбутній аспект. Тобто ми на рівні тіла відбудуться зміни. І про це Біблія говорить в інших текстах. Давайте ми відкриємо післання ще до Римлян, цей самий лист, тринадцятий розділ, декілька віршиків, або навіть один, одинадцятий. І так чиніть, знаючи час, що нам уже пора пробудитись від сну, бо тепер до нас ближче спасіння, ніж коли ми увірували. В цьому тексті мова йде про майбутній аспект спасіння. Воно ближче, ніж коли ми увірували.
І наступне, я би хотів прочитати текст, це буде післання Івана, перше післання Івана, третій розділ, декілька перших віршів прочитаємо. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були названі дітьми Божими та були, та були ними. Світ тому не знає нас, що не пізнав його. Улюблені, тепер ми діти Божі, але ще не відкрилось, ким будемо. Знаємо ж, що коли він буде явлений, ми будемо подібні до нього, тому що побачимо його такими, таким, як він є. Ми вже діти Божі. Але настане час, і це майбутній аспект спасіння, коли ми будемо подібні до нього, навіть на рівні тіла. Буде тіло подібні до нього. Що це за майбутній аспект спасіння і від чого? Ну, один з моментів, який станеться, це буде підтвердження статусу, який вже ми маємо. Коли ми говоримо, наприклад, вивчаємо післання до Галатів, п'ятий розділ, п'ятий вірш, і там мова йде про виправдання. Післання до Галатів, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Давайте прочитаю цей текст важливий. Що тут написано? Бо ми духом від віри очікуємо надію праведності. До речі, в післанні до Галатів багато говориться про виправдання, але є декілька аспектів. Є те, що стається на початку вірення, більше про це говориться. Але тут мова йде про майбутній момент, да? Майбутнє як підтвердження того статусу, який вже ми маємо. Ми очікуємо, бо ми духом від віри очікуємо надію праведності. Воно на таких самих умовах буде ставатися. Духом від віри очікуємо надію праведності. Тому, коли ми говоримо про майбутній аспект спасіння, ми не будемо, тобто ми будемо цей час спасені від присутності гріха, гріховної природи. Тіло наше зміниться, стане духовним, славним, нетлінним тілом. Воно сьогодні є смертне, воно сьогодні є принижене, воно сьогодні є тлінне. Але в майбутній аспект спасіння охопить наше тіло, і тому людина буде цілком спасенна. Ми будемо звільнені від присутності гріха. Майбутній аспект спасіння, тобто це прославлення, це прославлення наше, прославлення, видиме прославлення нас. І люди можуть зі сторони бачити, от, ми явимося видимо як Божі діти. Сьогодні ми є Божі діти, але не всі це можуть розуміти. Але в майбутньому ми будемо явлені як Божі діти. Нас будуть бачити як Божі дітей, подібним до Нього. Разом з тим, майбутній аспект спасіння, це, як я сказав, це фізичний аспект спасіння, це спасіння від гніву. Коли ми читали п'ятий розділ Післання до Галатів, дев'ятий, десятий текст, особливо дев'ятий, він про це якраз говорить. Ми будемо спасені від гніву в майбутньому. Давайте ми ще раз прочитаємо.
Тому ми, тому тим більше виправдані нині кров'ю Його, ми будемо спасені ним від гніву. Це майбутній аспект спасіння. Майбутній аспект спасіння – це миттєвий також аспект. Це не те, що буде на протязі днів, місяців ставатись. Це як перший аспект, коли ми були спасені, коли Павло говорить в післанні до Ефесян, другий розділ, восьмий текст, п'ятий вірш, да, також. Тобто це миттєва дія. І коли він говорить про майбутній аспект спасіння, от, от цей розділ, да, і не тільки, це також миттєва дія. Божа дія миттєва дія, скажімо, це в якійсь мірі фізичний аспект спасіння. Є духовний, післання до Ефесян, а тут є фізичний аспект спасіння. Тому нам важливо про це пам'ятати. Дійсно, Біблія говорить, що ми не лише спасені, ми спасаємося і ми будемо спасені. Але ми будемо спасені не від того, від чого ми спасені вже або спасаємося. Ми будемо спасені від присутності гріха. Це буде прославлення, це буде миттєве дійство за характером. І в післанні до Коринтян і до Солунян апостол Павло говорить, як це станеться, наскільки швидко, в якій послідовності і коли, при приході Господа Ісуса Христа. Тому, шановні, я би хотів, щоб ми пам'ятали, спасіння – це Божий дар. Ми будемо спасені, дякуючи благодаті, дякуючи тому, що зробив Ісус на хресті. Не, наш, не через наші добрі справи, а через Його справу, яку Він зробив на хресті. Він за нас вмер, через Його відкуплення. Ми будемо спасені. Благодаттю через віру ми вже спасені. Тому е, практичне застосування, що важливо нам пам'ятати? Перше всього, те, що ми вже спасені, да, хто повірив в Ісуса, ми повинні вірити в це, ми повинні бути впевнені в нашому спасінні, ми повинні сповідувати це. Це буде по Євангелії. Віримо в це спасіння, маємо бути впевнені в спасінні. Коли сьогодні говориш, чи ти впевнений в своєму спасінні, люди не завжди це правильно дають, тобто дають відповідь позитивно. Іноді хтось опускає голову, не може сказати, або говорить, я не впевнений, не знаю, побачимо, як буде. Ми повинні бути впевнені в спасінні, що ми вже спасені. І це правильно. Тому те, що ми спасені, ми повинні вірити, бути впевнені в ньому і сповідувати. Це те, що відповідає Писанню. Те, що ми спасаємося, ми сьогодні звершуємо. Ми спасаємося. І тут є наша участь і Божа участь. Дякуючи благодаті, яка спасла нас, ми сьогодні і спасаємося нею. Тому що вона, хоч в новому заповіті в однині, але вона, скажімо, ну, вона багатокольорова, різноманітна ця благодать. По-різному можна перевести цей текст перше Петра чотири десять. Тому цією ж благодаттю ми сьогодні спасаємося не своїми зусиллями. Ми звершуємо спасіння. І майбутнє, майбутній аспект спасіння ми повинні очікувати. І Біблія про це говорить. В Післанні до Римлян, восьмий розділ, ми вже читали, написано: бо ми спасені були надією. Надія ж видима не є надія, бо кого, коли хто бачить що, то навіщо йому ж і надіятися? Значить, майбутній аспект спасіння ми очікуємо. Надія – це радісне очікування повноти спасіння, того, що станеться в майбутньому. Біблія не в одному тексті говорить про наше очікування, що ми повинні очікувати приходу Господа нашого Ісуса Христа. Це в той час станеться останній аспект спасіння, і людина буде повністю спасенна на всіх рівнях, цілком. Божа ціль не просто спасти наш дух, душу, а й наше тіло. Просто Він зробив це в різних часах. Є те, що вже спасене, ми вже спасається сьогодні наша душа, тіло буде спасенне, і цілком ми будемо вільні від гріха, від його присутності, від покарання і так далі. Тому на кінець хочу сказати наступне. Ми вже спасені, хто повірив в Ісуса Христа, хто зустрівся з Ним, хто віддав Йому своє життя. Ми вже спасені. Ми спасені від покарання за гріхи і від вини. Але спасені сьогодні спасаються не від першого, а ми спасаємося від впливу гріха, від контролю і від спокуси гріхом. І настане час, коли Бог нас спасе від присутності гріха. Ми будемо вільні, не буде вже гріховної природи в нас. Тіло наше буде змінене. Воно стане нетлінним, духовним, славним тілом. І це станеться вмить. Якщо перший аспект спасіння, те, що ми вже спасені, це миттєва дія. І останній аспект, будемо спасені, це також миттєва дія. А посередини, те, що ми спасаємося, це процес, процес освячення. Хай Бог допоможе нам пам'ятати ці дуже важливі істини і ділитися ними, церкві говорити. Тому що в багатьох церквах навіть це така початкова тема, в якій потрібно розібратися людині, як тільки вона увірувала. Але дуже часто люди проходять роки десять, двадцять і п'ятдесят і не розібрались до кінця в цій темі. Я знаю, про що я говорю. Тому про це потрібно говорити. Люди не повинні путати. Якщо ми говоримо сьогодні, що ми спасаємося, як віруючі люди, ми маємо розуміти правильно, від чого ми спасаємося. Не від того, від чого спасені, Коли ми говоримо, що ми будемо спасені, ми маємо правильно розуміти, від чого ми будемо спасені. Не від того, що вже спасені, да? Вже або спасаємося. Тому хай Бог допоможе нам правильно розуміти вчення Боже, вчення Христа, апостольське вчення. Воно одне те ж саме. І правильно йому, його навчати іншим людям, навчати. Потрібно навчати про спасіння в церквах. Це дуже важливо. Люди мають бути впевнені в своєму спасінні. Впевненість в спасінні – це абсолютно те, що відповідає Писанню. Не всі конфесії, не всі церкви так навчають. Але Біблія про це говорить. Післання Івана написано було перший лист для того, щоб люди були впевнені. Хай Бог всіх, всім допоможе, всіх збереже і ще більше допоможе нам розуміти цю тему і як найкраще її е, говорити людям, озвучувати, навчати цим істинам Божого Слова. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам дуже дякую. Буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди, за коментарі, за поширення відео мої. Дякую. Хай всіх Бог благословить і береже в цей непростий час. Будьте благословені.